Дивіться, показую вам, тому що коли вона прийшла двадцять третього лютого вечором, то ясна річ, що його вже ніхто не розпаковував і, ну, не дивився, і в роботу ми його не запускали, тому що я була за кордоном і недавно повернулася. Тому я, в принципі, цей костюм теж як такового другий раз в житті бачу. Отакий він. Тут поролончик. Єдине, що оці штуки, лівчики, вони пришиті. Якщо ви їх відпорите, там вон є як відпорювач, їх можна зробити, щоб вони роздівались. Зав'язки. Тут юбка. Ззаді застібається. Голова кріпиться на таких от штуках. Тут бархат з кружевом. Ну і голова. Волоси. Рот. Кріпиться ж на опять таких ж на цих штуках. Ну, одним словом, якось так.